Вітаю на уроці розвитку мовлення. Тема уроку: Користуюся словами ввічливості. Доки будеш виконувати завдання, зупиняй відео. Перше завдання. Добери і запиши до слова «ввічливість» близькі за значенням слова. За потреби звертайся до словничка «Слово про слово». Слово про слово. Ввічливий, вихований, гречний, чемний. Той, хто дотримується правил культури спілкування і культури поведінки. Доброзичливий. Той, хто бажає людям добра. Уважний. Той, хто виявляє увагу і повагу до інших. Щирий. Той, хто завжди чистосердечно виражає свої думки і почуття. Друге завдання. Прочитай висловлювання про ввічливість, доповнюючи його словами з довідки. Слова для довідки: дорого, уважно, дешево, чемно. Запиши висловлювання. Третє завдання. Утвори від поданих слів за зразком сполучення слів і запиши їх. Зразок. Ввічливість, ввічливі слова. З'ясуй значення слів за словничком «Слово про слово». Для цього перемотай відео до першого завдання. Четверте завдання. Перестав рядки так, щоб прочитати вірш. Запиши перші два рядки складеного вірша. П'яте завдання. Прочитай. Назви ті сполучення слів, які звучать неправильно. Шосте завдання. Пригадай, як ввічливо звертатися до людей. Запиши, як ти звертатимешся до своєї подруги, свого друга, мами, тата, бабусі, дідуся. Вправа яблунька. Повісь на дерево яблучко, яке відповідає твоїм успіхам. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці розвитку мовлення.